Я одружився зі своєю коханою дівчиною у 20 років. Вона була моя ровесниця, і майбутнє сімейне життя здавалося мені ясним і безхмарним. Наш любовний роман розвивався, дотримуючись усіх канонів жанру. Познайомилися на дні народження друга, зустрічалися майже рік і потім одружилися. Вона була моя перша жінка, в яку я закохався, як кажуть, по вуха. Коли мої батьки висловили сумніви щодо майбутнього одруження, я сказав, що зберу речі і просто піду до неї. Загалом одружилися. Через рік народився син, а через 3 роки – дочка. Ольгу я дуже любив. З роками це почуття ставало дедалі сильнішим. Підозрювати її у зрадах у мене не було підстав, бо приводу вона ніколи не давала. Я довіряв їй повністю. Як і всі ми, іноді сварилися, але сварки не перетворювалися на скандали. Ми дуже швидко знаходили спільну мову та мирилися. Так і прожили 17 років, а потім усе змінилося на гірше. Ольга раптом стала дратівливою. Були скандали на порожньому місці. Вона різко змінила свій імідж, перефарбувалась у брюнетку, прекрасно знаючи, що такий тип жінок мені ніколи не подобався. У неї з'явилися нові речі. Дружина почала регулярно затримуватись на роботі, пояснюючи це надуманими причинами. Наше інтимне життя зійшло на нівець. Такі зміни у сімейному житті не могли статися просто так. Я почав міркувати і дійшов висновку, що все почалося після зустрічі випускників. Значить, щось сталося на цій зустрічі, що так змінило мою дружину. Я знав її кількох однокласниць і вирішив обережно розпитати їх про ту зустріч. Від них я дізнався багато цікавих речей про свою дружину. Виявляється, у 10 класі Ольга крутила роман з однокласником Сашком. Він був досить гарним хлопчиськом і мав велику популярність у однокласниць. Після школи життя розвело їх. Він поїхав до іншого міста вчитися. Там я одружився з дочкою директора заводу. Ольга через це засмутилася, а потім вискочила заміж за мене. Так вони й існували паралельно в різних містах, доки його не перевели до нашого міста. І вони не перетнулися на цьому злощасному вечорі випускників. Вони зустрілися, і старе кохання спалахнуло знову. Загалом досить банальна ситуація, яка зустрічається дуже часто. Переспали вони того ж вечора, і далі вже не могли зупинитись. Ольга шукала будь-яку причину, щоб побути з коханцем. Вигадувала такі відмазки, що міг позаздрити будь-який таємний агент.
І з цього все і починається. Я вже знав прізвище та адресу коханця Ольги. Справа залишалася за малим – накрити коханців на гарячому та закрити тему. Треба сказати, що я почував себе дуже погано. До моєї любові до Ольги почало домішуватися якесь почуття гидливості. Знаючи, що мою дружину топче інший чоловік, не залишало мені перспектив на подальше спільне життя з нею. Але все ж таки, перш ніж ухвалити остаточне рішення про долю нашої родини, я вирішив все-таки спочатку поговорити з дружиною. Я прямо запитав її про коханця. У відповідь вона закотила мені грандіозний скандал з істерикою, звинувачуючи мене у всіх гріхах і, головне, у своєму зламаному житті. Вона казала, що я покидьок, що зіпсував їй життя, посмів засумніватися в її чесності. Я почекав ще пару днів, і одного вечора, коли моя кохана в черговий раз затрималася на роботі, приїхав на адресу, де жив її Сашко. Він сам відчинив мені двері і на моє запитання, де Ольга, вказав на кухню. Ольга сиділа на табуретці і курила. Побачивши мене, вона якось здригнулася і зло сказала: «Навіщо ти прийшов? Я його люблю». У принципі, мені було все ясно, але я зробив останню спробу та спробував нагадати їй про дітей. Але вона сказала, що діти залишаться з нею та її новим коханим. Але нехай вони трохи поживуть зі мною, поки вони налагодять своє життя. У мене більше не було сил та бажання продовжувати розмову. Я сказав дружині, що більше на цю тему розмовляти не буду, що наша розмова остання, і на розлучення я подам сам. Ольга відвернулася до вікна, даючи мені зрозуміти, що спілкування закінчено. Я мовчки вийшов із квартири, спустився сходами, відчинив двері під'їзду і вийшов на вулицю. Накрапував дощ, і я пішов уздовж мокрих будинків. Я добре пам'ятаю того вечора. Останній вечір, коли я ще був одружений із Ольгою. Може, не треба було здаватися, може, треба було боротися за дружину, спробувати її повернути. Але щось мені говорило, що все марно, вона не повернеться. Переді мною знову стояли її порожні очі, очі чужої людини. Мені стало так погано. Коли я приїхав додому, то пояснив дітям, що мама поїхала у тривале відрядження. Я не наважився розповісти дітям правду, хоч розумів, що колись це треба буде зробити. Але син запитав мене, мама пішла до іншого чоловіка? Я кивнув головою. Він обійняв мене, і ми так з ним просиділи півночі.
Минуло 2 місяці, волокита з розлученням ще не закінчилася. Нам дали час на примирення. Діти живуть зі мною. Ольга весь цей час не поспішала ощасливити їх новим батьком. А далі класика жанру. Якось увечері до мене прийшла колишня дружина. Вона сказала мені, що пішла від свого Сашка, оскільки, за її словами, усвідомила, що крім мене нікого ніколи не любила. Пробач, я сволота і погань. Роби зі мною, що хочеш, але тільки не жени. Я мовчки вислухав її стогнання і пояснив, що її колишній чоловік помер там, того вечора, у квартирі коханця. Ще я сказав, що не перешкоджатиму її зустрічам з дітьми і жити з нею не буду ніколи. Ольга дивилася на мене з запаленими очима від сліз. У них я побачив і біль, і колишню любов. З останніх сил я зумів утримати себе в руках, і Ольга пішла. Цього ж вечора вона наковталася пігулок, намагаючись накласти на себе руки, але її знайшла сусідка та викликала швидку допомогу. Ольгу вдалося врятувати, з лікарні її забрали батьки. Кілька разів вона дзвонила і просила пробачити її. Її мати приходила до мене на роботу, так само намагаючись умовити мене пробачити Ольгу. Але я, як і раніше, був непохитний. Хоча серце і душа хворіли так, що висловити неможливо. Я, як і раніше, любив її і розумів, що вже ніколи більше не зможу так нікого полюбити. Ольга зараз живе у батьків, регулярно відвідує дітей, намагається налагодити зі мною хоч якісь стосунки, сподіваючись, що я таки її пробачу і ми будемо разом. Та я б і пробачив, якби так не любив її. Любі друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.